Ох, і випуск сьогодні у нас буде. Ми з командою DOU зібрались і подумали, ну скільки можна говорити про якісь заморські компанії, про людей з Азії чи Америки. Чому б не поговорити про щось круте, що є у нас? Так виникла ідея колаби з подкастом «Без оголошення війни». Тому сьогодні ми будемо розповідати історію одного з найпотужніших університетів країни. Ви всі його знаєте як ка пе і. Хочу одразу сказати, що це саме історична база. Ми розповімо, як він з'явився, які передумови, як він розвивався. Не будемо говорити про всім вам ненависних ректорів чи інших сучасників університету. У нас все-таки сьогодні історична довідка. Про проблеми, з якими стикається зараз ка пе і, поговоримо згодом. Я сподіваюсь, вам сподобається, тому що ми дуже довго готували цей випуск і навіть прийшли у ка пе і, щоб його зняти. Це відео виходить за підтримки Genesis, української кофаундингової ай ті-компанії. Сьогодні я хочу розповісти вам про їх проект «Вишкіл капітанів». Це навчальний курс для офіцерів зе ес у, розроблений на основі стандартів планування бойових завдань у країнах НАТО. Реалізується проект командуванням Сил Т Р О зе ес у, фондом «Повернись живим», за підтримки Genesis та Skewer, а також компаній Amo, Universe, Upflame та Headway. Впродовж двох місяців українські офіцери вивчають процедури ухвалення військових рішень, діляться бойовим досвідом і розвивають лідерські навички. Вишкіл вже пройшли п'ятсот плюс офіцерів, у кожного близько сотні людей у підпорядкуванні. Тому проект впливатиме на понад п'ятдесят тисяч бійців. В Genesis розуміють важливість військової освіти для оперативних результатів та стратегічних змін, тому інвестують в такі проекти. Переходьте за посиланням в описі під відео, якщо хочете більше дізнатися про результати проекту. А якщо хочете стати частиною Genesis, за посиланням також залишимо лінк на кар'єрні можливості. Вища технічна освіта у підросійській Україні довгий час залишалася заручником самодержавної політичної системи і загальної відсталості Російської імперії від західних партнерів. Ніде правди діти. Протягом дев'ятнадцятого століття Росія заявила про себе як про важливого жандарма Європи, покликаного силою зброї берегти монархічний лад від демократичних виступів. За це Петербург отримав право долучитися до європейського концерту держав, створеного після перемоги над Наполеоном. Я думаю, багато з вас дивилися фільм «Наполеон» і не до кінця розуміли, чому ж Наполеона всі так не любили. Тому що він боровся з монархіями. Ось чому. Ось тільки військову і політичну могутність імперії Романових не супроводжувала економічна чи соціальна модернізація. У той час, коли Велика Британія, Франція та Німеччина переживали час стрімкої промислової та наукової революції, Росія залишалася відсталою державою з панщиною, рабською працею та ресурсно орієнтованою економікою. І хоча вже до середини дев'ятнадцятого століття Петербург встиг посваритися з колишнім Союзниками Британією та Францією. Усі присутні в Росії елементи інновацій так чи інакше приходили саме з Заходу. Проте, звідки провідні наукові віяння потрапляли до імперії, свідчить, зокрема, значення України. Інкорпорована до складу імперії протягом вісімнадцятого століття, українські землі стали для Петербургу ключовим джерелом західних впливів. Батько-засновник російської науки Михайло Ломоносов у тисяча сімсот тридцятих роках навчався у Києво-Могилянській академії, звідки і я. І щойно згодом у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році доклався до створення Московського університету, сучасного ем ге у. Європеїзуючи імперію, російські самодержавці не гребували і прямими запозиченнями західних освітніх моделей. Беручи приклад з інших просвічених монархів, Катерина Друга намагалася будувати в імперії зародки системи середньотехнічної освіти, так звані реальні школи з німецького, у яких готували кадри у сфері природничих, фізико-математичних та інженерних наук. І хоча Російська імперія першої половини дев'ятнадцятого століття змогла дати світу кілька справді важливих імен, наприклад, математика й одного з першовідкривачів невідкладної геометрії Миколу Лобачевського, то все ж країна Пушкіна і Лермонтова надалі залишалася периферією інженерної та технічної освіти. Не випадково навіть такий визнаний новатор хімічної науки, як відкривач періодичної системи Дмитро Менделєєв, був позбавлений університетської позиції після необачних слів підтримки на адресу студентської петиції щодо потреби політичних реформ в імперії. Ситуацію дещо виправили так звані великі реформи початку тисяча вісімсот шістдесятих років. За часів імператора Олександра Другого відносно ослаб репресивний режим, і Російська імперія, а разом з нею і Україна, зрушили з мертвої точки. Поява Київського політехнічного інституту у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році увінчала процес повільної, але невпинної модернізації та була нерозривно зав'язана з загальним економічним кліматом у підросійській Україні. Звідки ж з'явилось усвідомлення, що Україні потрібен такий навчальний заклад? Слід пам'ятати, що підросійська Україна була одним з центральних економічних хабів імперії Романових, яка на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть справді модернізувалася. Понад третина всього російського експорту і дев'яносто відсотків всієї пшениці йшли через Чорне море. Перед тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком збіжжя, зібране з українського чорнозему, становило третину всього світового експорту зернових, що можна порівняти з тодішніми світовими агрогігантами – Канадою, С Ш А та Аргентиною. Да, Аргентина колись була досить багатою країною, не те що зараз. У зв'язку з важливістю агроекспорту і концентрацією імперського промислового потенціалу на сході України відчувалася потреба масового залізничого будівництва. Сполученню економічних артерій країни з зовнішнім світом слугувала Південно-Західна залізниця, яку почали будувати від тисяча вісімсот п'ятдесятих років з двома магістральними лініями у напрямку південних портів Одеса, Миколаїв, Херсон і у напрямку західних кордонів Поділля. За швидким піднесенням базованої на українських ресурсах економіки явно не встигав розвиток інженерної освіти. Економічна модернізація вимагала тисячі кваліфікованих кадрів на місцях, яких просто не могли заступити і без того широко присутні іноземні інженери, а їх в Україні було дуже й дуже багато. Україна і надалі притягувала талановитих науковців, які за браком відповідних інституцій у Києві осідали в Одесі. Заснований у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Новоросійський університет став важливим осередком природничих наук. У різний час тут викладали такі науковці, як Дмитро Менделєєв, медик та історик Іван Орлай і лауреат Нобелівської премії Ілля Мечников. Не випадково саме в Одесі у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році з'явилась друга у світі та перша в Російській імперії бактеріологічна станція, яку заснували Мечников та Микола Гамалія, видатний український вірусолог і творець вакцини проти віспи. Кияни, звісно, не планували поступатися одеситам у науково-технічній компоненті. Хоча, звісно, Одеса кінця дев'ятнадцятого століття була найбільшим за кількістю населення містом під російською Україною. шістсот тридцять тисяч проживало в Одесі і близько двохсот п'ятдесяти тисяч проживало у Києві. Вже протягом дев'яносто шостого року на засіданнях Київської міської думи обговорювались плани створення політехнічного інституту за взірцем політехнічних закладів Парижа, Цюриха, Мюнхена, Відня, тиснулись згори. У Петербурзі розуміли запізнілість технологічної освіти в імперії і в порівнянні з іншими європейськими державами. Напередодні відкриття ка пе і у всій імперії існувало дванадцять технічних інститутів, де навчалося не більше шести тисяч студентів всього-навсього. Імперські технократи на чолі з міністром-реформатором Сергієм Вітте вважали, що подолання відсталості в політехнічних навчальних закладах стане запорукою економічного зростання Російської імперії. В останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття Міністерство фінансів за підтримки місцевих купців і промисловців ініціювало створення мережі політехнічних інститутів у різних куточках імперії – від Петербургу до Варшави. Поява Київської політехніки була елементом цього процесу. Розмови про потребу політехнічного інституту у Києві велися щонайменше від початку вісімдесятих років. Вони активізувалися після відкриття у Харкові в вісімдесят п'ятому році власної політехніки, яку очолив інженер Віктор Кирпичов. Київські промисловці прискорили збір коштів на створення аналогічного закладу у місті над Дніпром. У середовищі бізнесової еліти Києва не існувало видимих протиріч щодо потреби такого закладу. Всі усвідомлювали важливість технічної освіти для сільськогосподарських та промислових інтересів міста і регіону. Вживався аргумент, що приватні інвестиції в освіту не новина для київських реалій. Один з найбільших купців міста, потужний алкогольний магнат Микола Чоколов, щедро вкладався у розвиток комерційної економічної освіти, фінансуючи приватні школи і училища. І не називав це безплатне ем бі ей. До дискусії про формат політехнічного закладу включилась також інтелектуальна спільнота Києва і місцеве відділення Російського технологічного товариства. Левову частку фонду для створення ка пе і наповнили відомі цукрозаводчики і меценати Терещенки, а також єврейський промисловець Лазар Бродський. Станом на дев'яносто шостий рік зібраний ними об'єм інвестицій вже перевищував сімдесят тисяч рублів. Половину початкового капіталу зібрали Бродський і Терещенки, іншу половину погодився виділити Петербург через київського генерал-губернатора. Коли ж місцевий бізнес зібрав велику суму, завжди ощадлива Київська міська дума, яка воліла обмежитися скромнішим середнім технічним закладом, позбулася аргументів проти. Починання підтримав особисто міністр фінансів Вітте, який восени дев'яносто шостого року відвідав Київ. Лобінг інженерів та бізнесу врешті увінчався успіхом. У березні дев'яносто сьомого року імператор Микола Другий видав указ про створення у Києві політехнічного інституту з чотирма факультетами – інженерний, механічний, хімічний та сільськогосподарський. Як і все у Російській імперії, Київський інститут називався в честь імператора. Мав таку собі правильну назву. Чому цукрозаводчики і промисловці так завзято наполягали на відкритті інституту, а до того ж щедро вкладалися у цю тему? Київ кінця дев'ятнадцятого століття перетворився у центр цукрової промисловості. У районі Деміївки, що тоді вважалося передмістям, пу-пу-пу-пу, і зараз метро не їздить, розташовувався найбільший цукровий завод Російської імперії. На ньому працювало понад дві тисячі робітників, майже кожний сотий мешканець міста. Ще більше індустріалізованою була Шулявка, інше передмістя, що формально залишалося поза юрисдикцією Києва. Після довгих дискусій у дев'яносто шостому році обидва індустріальні передмістя врешті війшли до складу міста. Разом з Шулявкою міська юрисдикція поширилась на район Рубежівки, терен, де невдовзі розпочались роботи з будівництва корпусів політехнічного університету. Те місце, де ми зараз якраз і знаходимося. У дискусії остаточно викристалізувалась формула функціонування нового вишу. Будівництво закладу взяли на себе промисловці і агробізнес, натомість державна скарбниця зобов'язалася подбати про подальше утримання навчального закладу. Будівельні роботи розпочали у дев'яносто шостому році. За спорудження корпусів відповідала варшавська компанія «Кукш і Літке». Приналежна Російській імперії частина Польщі була однією з найбільш розвинених провінцій держави Романових і незмінно постачала талановитих інженерів. Навчальний процес розпочався вже у дев'яносто дев'ятому році, хоча головний корпус завершили будувати лише роком пізніше. За своїми принципами Київська політехніка взорувалася на німецьку модель широкої спеціалізації. Студенти мали отримувати фізико-математичну базову підготовку з прикладних дисциплін, на зразок математики, фізики, хімії, на додаток гуманітарні та загальноінженерні курси. Першим ректором ка пе і став вже згаданий Віктор Кирпичов, який для нової ролі відмовився від посади ректора Харківського політеху, переїхав до Києва. Професорський склад формували викладачі з різних куточків України та Російської імперії. Деякі з них безпосередньо докладались до розбудови урбаністичного вигляду Києва. Інженер-будівельник Григорій Дубелір, професор ка пе і, наприклад, займався питанням міського планування, зокрема оптимізацією мережі автомобільних доріг. Деякі, як агроном Володимир Симиренко, прославились як видатний помолог і селекціонер плодовитих культур, хоча й не такий відомий, як його батько Левко Симиренко, творець популярного сорту яблуні, який всі ви знаєте. Київська політехніка мала амбіцію стати інтелектуальним центром технічних інновацій у місті. У дев'ятсот другому році при інституті з'явилися недільні школи для вдосконалення навичок робітників. Однак швидко виявилось, що ініціатива суперечила інтересам самодержавства, яке керувалося давньою максимою консервативного ідеолога Побєдоносцева. Росіянам освіта не потрібна, бо вона навчає логічно мислити. Тому недільні школи були закриті. Інститут все ж залишався помітним символом лібералізму на тлі русифікованого та лояльного щодо імперії Києва. ка пе і був одним з осередків антиурядових демонстрацій чотирнадцятого року на знак протесту проти заборони відзначення століття з дня народження Тараса Шевченка. Не самою наукою і політикою жив Київський політех. Коли у тисяча дев'ятсот одинадцятому році з'явилась Київська футбольна ліга, на перший план вийшли збірні навчальних закладів міста. Перші змагання проходили неподалік ка пе і, а інститутська команда перемогла своїх київських опонентів. Від самого початку ка пе і відводив особливу роль експериментам та практичній формі політехнічної освіти. Майже одразу при інституті з'явилися секції повітроплавання. Розроблений братами Райт перший у світі літак тисяча дев'ятсот третього року був в усіх на слуху, а авіаційні ентузіасти по всьому світі намагалися повторити винахід американців. Київський гурток, що нараховував близько двохсот студентів, очолив талановитий конструктор і піонер авіації в Україні, професор ка пе і Микола Делоне. Навколо себе він згуртував полум'яних поборників авіаіндустрії, а Київ напередодні чотирнадцятого року перетворився в один з східноєвропейських центрів новаторської галузі. Сьогодні найбільш відомим членом гуртка при ка пе і вважається Ігор Сікорський, уродженець Києва, всесвітньо відомий інженер, творець перших у Російській імперії аеропланів та пасажирського літака, що було у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. А згодом в еміграцію в США визначний конструктор гелікоптерів марки Сікорський Aircraft. Цей бренд існує до сьогоднішнього дня. Але авіаційний гурток у ка пе і подарував світу також інших видатних інженерів-першопроходців. Дмитро Григорович, наприклад, проявив себе як винахідливий конструктор аеропланів, чим звернув увагу Федора Терещенка, представника цукрозаводського клану, і також студента політехніки. Унаслідок співпраці інженера та мецената, які працювали у маєтку Терещенків у селі Червоне на Житомирщині, з'явилися два спортивні аероплани. До речі, Григорович сконструював гідроаероплан, і на ньому вперше у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році була здійснена фігура «Мертва петля». До речі, сама «мертва петля» була виконана іншим учасником повітрофлотського гуртка ка пе і Петром Нестеровим у тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Києві на Сирецькому військовому аеродромі. Перша світова війна перериває енергійну діяльність конструкторського гуртка, оскільки більшість його членів мобілізувалися до російської армії. Але вже у тисяча дев'ятсот двадцятому році під керівництвом нового ректора ка пе і Віктора Боброва відроджуються авіаційні майстерні і дослідні лабораторії. У ка пе і відкривається окремий авіаційний факультет, а в двадцять четвертому році до оновленого інституту вступив молодий ентузіаст авіації Сергій Корольов. Політехніка переживала час стабілізації після років війни і революції. Масштабну діяльність розгорнув планерний гурток, до якого і долучився Корольов.
І хоча у подальшому доля керувала його до праці далеко від рідних країв, освітній фундамент піонера космічної авіації заклали саме у ка пе і. Перша світова війна справді поставила на паузу діяльність університетів в Україні. Усі більші київські виші, зокрема ка пе і, були евакуйовані до Саратова, звідки повернулися до Києва лише у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. До невдач Російської імперії на фронтах додалась революція. У березні сімнадцятого року у Києві постала Центральна Рада, яка у листопаді сімнадцятого проголосила Українську Народну Республіку. Зануреними у хаос війни та революції керівництво Центральної Ради було не до науки. За впорядкування державної політики у сфері освіти всерйоз взявся лише уряд Павла Скоропадського, котрий прийшов на зміну Михайлу Грушевському і компанії у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Новим міністром освіти став біохімік Володимир Вернадський. Я думаю, ви всі його також знаєте. Створюючи фундаменти Української академії наук, він опирався на деяких професорів ка пе і. Інститут технічної механіки очолив Степан Тимошенко, фахівець у галузі механіки, а у майбутньому в еміграцію в США консультант американського електротехнічного і ядерно-енергетичного концерну Westinghouse. Це компанія, яка допомагає Україні, в тому числі з ядерними проектами. Також він був очільником кафедри механіки в Стенфордському університеті. Інший професор ка пе і, біолог Микола Кащенко, очолив фізико-математичний відділ Української академії і створив зоологічний музей, нині науково-природничий музей НАН України. У ка пе і продовжив викладати професор механіки Євген Патон, легендарний новатор зварювання і проєктант мостів, засновник науково-дослідного інституту електрозварювання, батько багатолітнього президента Академії наук Бориса Патона. Тут, вибачте, вже не можу не посміятися. Тріумф більшовиків початково не приніс серйозних змін. Політехніка змінила свою назву, стаючи Київським індустріальним інститутом. Але багато представників професорського складу зберегло посади, зокрема згаданий Євген Патон, а також творець оригінальної Київської електрохімічної школи Володимир Плотніков. Попри свою ідеологічну заангажованість, комуністи були зацікавлені у технологічній відбудові радянської держави, передусім у сфері електрифікації, тому закривали очі на некомуністичне минуле професури. Не можна також заперечити, що до більшовиків жодна політична сила в Російській імперії не надавала такої великої ваги риториці технологічного прориву. Але на відміну від дореволюційних часів, коли розбудовою політеху переймалися в основному приватні меценати, тепер, за часів радянських, напрямок руху диктував центральний уряд. Відповідно до віянь часу до чотирьох факультетів додався новий – електротехнічний. Невдовзі ленінська банда взялась реалізувати масштабний проєкт ГОЕЛРО державної електрифікації, у якому особливу роль відводили гідротехнічним потужностям Дніпра. Першим у каскаді ГЕС на Дніпрі мав стати Дніпрогес у Запоріжжі, а керувати будівництвом новаторського проєкту у співпраці з американськими інженерами призначили колишнього студента ка пе і Олександра Вінтера. Випускником політехніки він так, до речі, і не став, оскільки у тисяча дев'ятсот першому році був відрахований за соціалістичну діяльність. Інженери-випускники ка пе і працювали і на інших проєктах часів сталінської індустріалізації. Наприклад, на заводі «Більшовик», що на Шулявці, колись був. Харківському електротехнічному заводі політех допомагав у розбудові інфраструктури «Київенерго», а також будівництві електростанцій у самій Росії, наприклад, Сталінградської. Після нападу Третього рейху на ес ер ес ер ка пе і потрапив до евакуації і під час війни розміщувався у Ташкенті. Після визволення Києва у тисяча дев'ятсот сорок третьому році інститут повернули до столиці України. Розпочався довгий процес відбудови інституції, оскільки війна зруйнувала більше половини навчальних приміщень і студентських гуртожитків. Через дефіцит аудиторій перший час інститут функціонував у двозмінному форматі. Перші післявоєнні десятиліття можна вважати часом відносного розквіту інституту. Разом з смертю Сталіна відчутно ослабнув тиск тоталітарної держави на наукове середовище. У еру холодної війни, ядерних і космічних перегонів радянська технічна інтелігенція зайняла справді істотну нішу. В головах багатьох тодішніх партократів сформувався ідеал комп'ютеризованого управління, широкого застосування інформаційних технологій для покращення соціалізму, ефективнішого вирахування показників планової економіки і остаточної перемоги ес ер ес ер над Сполученими Штатами Америки. Якщо перед сімнадцятим роком Київ був східноєвропейським центром авіаконструювання, то у радянські часи одним з передових осередків радянської кібернетики. Подалі від всевидячого ока тоталітарної Москви тут працювали такі знакові фігури електротехнічної інженерії, як Сергій Лебедєв. Створюючи першу в ес ер ес ер і континентальній Європі обчислювальну машину на околицях Києва у місцевості Феофанія, Лебедєв опирався на інженерні кадри ка пе і. До появи протокомп'ютера у п'ятдесятому році долучився, зокрема, випускник політеху Лев Дашевський і Соломон Погребинський. Двома роками пізніше, саме у Києві, вийшов перший у Радянському Союзі підручник з програмування. У повоєнному Києві працював інший талановитий математик та інженер Віктор Глушков, засновник Інституту кібернетики і творець вдосконаленого комп'ютера Дніпро. Це тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Через присутність Глушкова та кібернетиків з ка пе і Україна була одним з піонерів радянської комп'ютерної науки. Саме у Києві у шістдесят дев'ятому році з'явились перші у Радянському Союзі факультети кібернетики, спершу в Київському університеті Шевченка, а дещо згодом і в ка пе і. Однак більшість ідей київських інженерів так і не були втілені в життя. Відчувалася інертність радянської політичної системи, якою рухали радше ідеологічні, ніж практичні інтереси. Загальнодержавна автоматизована система, радянський інтернет, так і не були збудовані. Хоча Глушков і київські кібернетики ще від сімдесятого року всіляко переконували Москву виділити на ці потреби необхідні інвестиції. Радянський Союз врешті програв Заходу технологічні та ідеологічні перегони, зникаючи з політичної мапи у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Історія ка пе і – це невід'ємна частина історії України останнього століття. Виняткова живучість і здатність функціонувати у вкрай несприятливих політичних та ідеологічних обставинах – це взагалі національна риса політичного українства. Всупереч важкому радянському спадку, математична база української політехнічної освіти залишається запорукою успіху українських навчальних закладів. Я сподіваюся, вам була цікава історія, яку ми вам підготували. Ви зрозуміли, як, за яких умов створювався, розвивався Університет, який ми всі сьогодні любимо та поважаємо. І дуже хотілося би, щоб, переживши всі ось ці проблеми імперської Росії, радянської Росії, політехнічний інститут, наш всіма улюблений ка пе і, не зазнав більшого краху від людей, які чомусь не поважають його історію і не хочуть займатися його розвитком. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал DOU, ставте вподобайки і поширюйте це відео серед ваших друзів. Щасти!